Безкоштовно банани сьогодні роздавали на Європейській площі. Добровольці, вдягнені лише у літні майки та шорти, пояснювали шокованим перехожим усе через спеку, адже загальне потепління начебто перетворило Дніпропетровськ на субтропіки. У такий спосіб активісти намагалися привернути увагу городян до проблеми зміни клімату. Молоді екологи переконані, що це не та річ, якій можна радіти. Адже саме з глобальним потеплінням пов'язані затяжні дощі та сніг, який у Дніпропетровську був на початку жовтня.
Тим, хто вдень був на Європейській площі, пощастило. Їх пригощали чудовими стиглими бананами, до того ж вирощеними неподалік.
Выросли бананы под Днепропетровском, Кировские бананогосподарство сегодня раздает горожанам бананы.
Свіженькі банани користувалися попитом. За кілька хвилин роздали більше 200.
Спасибо. Спасибо.
Спасибо.
Они очень
Вы знаете, зачем вам дали бананы?
Нет.
Нет. Вы будете читать эту бумажку?
Да. Да.
Кожен фрукт з маленькою запискою, в якій пояснюють, що банани з Кіровського – то жарт, а тема серйозна – глобальне потепління. Банани з Кіровського – це оптимістичний прогноз. У дійсності з потеплінням пов'язують зовсім неприємні речі, такі як потужні зимові снігопади, а влітку посуха, як слідство – неврожаї. Середня температура дійсно зростає, певні активісти екоруху. І не десь далеко на південних островах, а просто тут і зараз. Доказом цього можна вважати нещодавні затяжні дощі та сніг на початку жовтня.
Везде свой климат, и на Украине должен быть свой климат. И вопрос даже не в том, что теплеет или не теплеет, а в том, что мы не способны адаптироваться. То есть вы сами видели, какие проливные дожди, и ливневки не справляются.
Зміни клімату чи просто примхи погоди. Дискусії щодо викидів вуглекислого газу та потепління виникали просто неба.
Ну, я думаю, это циклически. Плюс каждый регион, я думаю, привносит свою часть к этому.
Люди не хочуть бачити очевидного і визнавати проблему, переконані екологи. Питання стосується кожного і його не можна заїсти бананом.
Это в первую очередь вопрос выживания людей. Это не вопрос спасения белых медведей, Арктики, планеты. С планетой все будет в порядке. Вопрос этот исключительно комфорта и предсказуемости вообще ситуации в экономике и на Земле.
Хто винний та що робити? Учасники екоруху запрошують обговорити ґрунтовно. Ток-шоу з проблем зміни клімату відбудеться у середу у театрі «Крик». Вхід вільний. Марина Дудник, Євген Хисний. Новини 11 каналу.